Друзі, вітаю! Як нам подолати розпач, розчарування, апатію? Одна з відповідей на це запитання – це бачити Божі благословення, це бачити Божу любов, це відчувати Божу любов, це довіряти Божій любові. Але як бачити Божі благословення посеред страждань? Саме на це питання ми будемо відповідати поспіль чотири відео, тож запрошую дивитися їх і розмірковувати над цими відповідями. Сьогодні ми з вами будемо також відповідати на це запитання, будемо давати першу відповідь, і спочатку ми прочитаємо третій псалом. Псалом Давида, коли він утікав з перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато постає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народові. Давайте звернемо нашу увагу на декілька віршів. І перший вірш, я хочу на нього звернути з вами увагу, це четвертий вірш. Давид каже: «Ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, ти той, хто підносить мою голову». Давид каже, ти не будеш моїм заступником, ти не будеш моєю славою. Давид каже, ти є моїм заступником, ти є моєю славою. Другий вірш, на котрий ми з вами звернемо увагу, це шостий вірш. Давид посеред цих тяжких переживань, ситуацій, ми вже з вами говорили, що ці обставини, коли його син Авесалом повстав проти Давида, це можна прочитати в другій книзі Самуїла з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш, це були надзвичайно тяжкі обставини. Давид буквально був як в глухому куті в цих обставинах. І Давид каже, я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тобто ми бачимо, що Давид прямо в цих обставинах, він переживає спокій і мир. Він каже, я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. І дев'ятий вірш. Спасіння від Господа, твоє благословення на твоєму народові. Давид не каже, що твоє благословення буде на твоєму народові, хоча і така б форма твердження була правильною, тому що Божі благословіння, вони навічно з Божим народом. Але Давид каже, що твоє благословення вже на твоєму народові. Прямо зараз твоє благословення на твоєму народові, і Давид як частина Божого народу, як Людина, яка належить до Божого народу, вона втішається цим, тому що він каже, що твоє благословення на мені. Як можна бачити Божі благословення, як можна втішатися Божими благословеннями, як можна втішатися Божими благословеннями до такої міри і ступеню, щоб посеред надзвичайно скрутних обставин переживати мир, спокій, відчувати Божий захист, щоб бачити, що ти не позбавлений слави, що ти не позбавлений захисту, що твоя голова, вона піднесена, тому що Господь її підносить. І сьогодні даємо першу відповідь. Для того, щоб бачити Боже благословення, нам треба мати правильну систему цінностей. Ми з вами народилися грішними людьми, і ми з вами були виховані до того, як прийшли до Господа в неправильній системі цінностей. Яка це неправильна система цінностей? Неправильна система цінностей – це коли найвищою цінністю для кожної людини, для кожного з нас, для мене особисто є не Господь. Господь є найвищою цінністю, це об'єктивно. Господь є найкращим, Господь є найвищою цінністю. Але грішне життя і грішна природа людини, вона працює таким чином, і воно втілюється грішне життя таким чином, що для грішної людини Господь взагалі не є цінністю, тим більше не першою цінністю. І коли для людини Господь не є першою цінністю, людина не може бачити в справжньому світлі, в об'єктивному світлі Божі благословення. Дуже часто для того, щоб побачити Божі благословення, для того, щоб впевнитися в Божій любові, для того, щоб взагалі оцінити, чи любить мене Господь, люди вдаються до того, що починають дивитися на зовнішні обставини. Але якщо б Давид подивився на свої зовнішні обставини, то він би був впевнений, що Господь його не любить, що Господь його залишив. Саме і так думали його вороги. Але Господь дивився вже іншим серцем. Давид вже був вихований в Господі. Давид вже був зміцнений в Господі. І на це пішли роки його життя. Це не означає, що він просто за тиждень до того чи за місяць до того просто підготувався до того, що Авесалом повстане проти нього. Ні, він проживав своє життя з Господом, і система його цінностей, вона змінилася. І ми бачимо, що ці обставини, в яких опинився Давид, вони і проявили, що система цінностей Давида, вона вже змінена. Що Давид не дивиться на свою корону, він дивиться на Господа більше, ніж на свою корону. Що Давид не просто дивиться на тих воїнів, які навкруги нього, а він дивиться на Господа, як на єдиного справжнього воїна, який має владу і силу захистити його попри всі обставини. Давид не просто дивиться, чи знаходиться він в столиці, своєї держави, свого царства в Єрусалимі, Давид дивиться на те, що він належить Божому царству, яке вічне царство. І царем цього царства є не Давид, царем цього царства є Христос. І для того, щоб не просто це говорити, не просто це вивчити, не просто це знати, а для того, щоб втішатися цими цінностями, цінностями вічного спасіння, цінностями Божого прощення, цінністю вічного життя, цінністю завіту з Господом, цінністю тієї повноти, до якої ми з вами прямуємо, повноти Царства Божого і повноти Божих благословень, для цього треба зростати в іншій системі цінностей. І ця система цінностей, вона геть інша, ніж в цьому світі. Біблія стверджує, що Божа система цінностей, вона ворогує з системою цінностей цього світу, тому що в системі цінностей грішного світу на місці Господа, на місці найвищої цінності стоїть щось, що не є Господом, чи хтось, хто не є Господом, а є творінням. І це є зло, і це є гріх, і це руйнує наші серця. Тому що коли ми з вами бачимо свої обставини, ми завжди можемо побачити, що ми чогось не маємо. Коли ми бачимо з вами обставини цього світу, грішного світу, цього життя. І якщо наша система цінностей, вона така, як в цьому світі, ми завжди ризикуємо бути розчарованими, бути в апатії, бути у розпачу. Питання тільки коли, де і наскільки. Тож ми бачимо на прикладі Давида, ми бачимо в третьому псалмі, що в думках Давида, що в серці Давида була інша система цінностей, інша система мислення. І вона була настільки міцна вже, настільки стійка, що, переживаючи ці обставини, Давид користується саме нею. Він витримує ці обставини, він переживає ці обставини, покладаючись на Господа. І ми знаємо, що Господь визволяє його з цих обставин. Тож для того, щоб нам з вами не впадати в розпач, для того, щоб нам з вами не бути розчарованими, і для того, щоб нас з вами не розчавила апатія, ми з вами повинні зростати в правильній системі цінностей. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже разом, для того, щоб зростати в пізнанні нашого Господа, щоб Він був для нас найвищою цінністю і щоб це було практичним нашим життям і практичним нашим мисленням. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую підписатися на цей канал, тому що ваша підписка, вона сприяє тому, що більше людей будуть читати Слово Боже, слухати Слово Боже, розуміти Слово Боже, будуть вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, та їх життя, їх цінності будуть змінюватися на славу нашого Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.